Всім привіт! Мене звати Даша, я викладачка з української у школі KEVIN. Я готую учнів до ЗНО та НМТ уже більш ніж чотири роки і зібрала для вас кілька порад, що робити, якщо до НМТ залишилося декілька днів. Ви можете думати, що вже пізно щось робити і немає жодних шансів добре скласти НМТ. Навіть якщо до іспиту залишається кілька днів, можна встигнути підготуватися та покращити свій результат. Що для цього необхідно? Ваша основна мета – максимально покращити свій результат. Важливо розуміти, що якщо наразі ваш результат нуль, то на двісті балів ви не напишете. Але якщо додасте зусиль та будете активно готуватися останні дні до НМТ, то зможете значно покращити свій результат. Для того, щоб покращити результат саме з української, необхідно зробити три простих кроки. Перший – запам'ятати усі правила та винятки. І другий – повторити усі необхідні теми. Розберемо детальніше перший крок. Як же запам'ятати, до прикладу, усі наголоси? Здається, що це просто нереально. Спеціально для вас я приготувала файл з усіма наголосами у візуалізаціях, за допомогою чого дуже легко запам'ятати всі ці наголоси. Отримати його ви можете у моєму інстаграмі, написавши кодове слово «файл» мені у Директ. Посилання на мій інстаграм знаходиться в описі під цим відео. Але головне завдання не просто рандомно вивчити усі правила чи зазубрити винятки, а зрозуміти їх. Крок другий. Щоб скласти гарно НМТ з української, вам необхідно знати такі теми: фонетика, орфоепія, орфографія, лексикологія, лексична помилка, фразеологія, будова слова, морфологія, синтаксис та стилістику. Здається, що цих правил дуже багато. Якщо ви ще не почали готуватися до НМТ, то вам необхідно повторити два важливих розділи – це морфологія та синтаксис. Морфологія – це усе про частини мови, а синтаксис – це усе про члени речення. Головні та другорядні члени речення, відокремлені, односкладні речення і типи складних речень. Здається, що дуже багато тем, але саме ці теми дадуть вам половину усіх балів на іспиті і навіть більше. Вам гарантовані сто шістдесят — сто сімдесят балів на іспиті. Отже, ці теми є найважливішими. Ну а якщо ваш рівень знань є середнім зараз, але ви розумієте, що для балу сто сімдесят плюс вам не вистачає впевненості у своїх знаннях, то останні дні перед іспитом зверніть увагу на такі базові теми, які сто відсотків вам трапляться на НМТ. Це фразеологізми, наголоси та лексичні помилки. З нуля ви вже точно не встигнете вивчити увесь матеріал, тому необхідно правильно розподіляти свій час та сили. Топ помилок при підготовці до НМТ за декілька днів. Перша помилка – шукати рандомну інформацію в інтернеті. Але немає жодної гарантії, що ця інформація буде актуальною та ви не заплутаєтеся. Ви будете витрачати багато часу, а в голові все одно буде каша з усіх правил, винятків, понять.
Помилка номер два – проходити тести без базових знань. Так, тести – це важливо, і практика – це основний інструмент підготовки. Але важливо розуміти, що ви не зможете вивчити абсолютно усі тести, і вам треба розуміти причинно-наслідкові зв'язки. Тобто, якщо питання у тесті на ен ем те буде переформульовано, то правильно відповісти ви, скоріш за все, не зможете. Тому найкраще мати базу знань, яку ви потім зможете відпрацювати у тестах. Помилка номер три – перегляд усіх доступних відео з підготовки до ен ем те. Це займає дуже багато часу та не дає загального розуміння. Ви можете пропустити важливу тему, а зосередитись на тій, якої, до прикладу, не буде у тесті. Як не припуститися помилок та не витратити час, який залишився, на те, що не дасть гарного результату? Хочу розповісти вам про мій курс «Інтенсив». На курсі ви отримаєте два дні активної підготовки, повторення усіх тем, два пробних ен ем те, щоб відслідковувати свій прогрес та розуміти, на який бал ви можете розраховувати. Організаційний вебінар про ен ем те, вебінар з психологом і конспект з усіма необхідними матеріалами. Разом ми повторимо усю морфологію, синтаксис, фразеологію, наголоси у візуалізаціях, закриємо усі прогалини, які у вас є, розглянемо типи завдань та відправимося на ен ем те із впевненістю у своєму результаті. Підготуватися за декілька днів до ен ем те реально. Так, це непросто, але уявіть, що завдяки наполегливій роботі зараз ви зможете отримати високі бали та вступити до ЗВО мрії. Головне, вірте у себе та не витрачайте свій час дарма. Пишіть мені в інстаграм кодове слово ен ем те та приєднуйтеся до нашого курсу.